І так, шановні колеги, тематика кардіоренальна. Кардіоренальна безпека при лікуванні хронічного болю. Хочу сказати, що це новий доклад, який я створила саме на ваш запит. Взагалі, я рахую, що найкращий доклад або доповідь спікера – це лише та доповідь, яка виникає на прохання слухачів. Так само і ця доповідь. Звісно, вона стосується тільки лікування хронічного болю. Чому мова йде про кардіоренальну безпеку? І так, демонструю вам роботу, яка вийшла декілька місяців тому, тобто це грудень двадцять двадцять два. Декілька місяців пройшло з того моменту, коли проаналізували велику кількість багаторічного досвіду використання нестероїдних протизапальних препаратів. Причому аналізували їх в тематиці болю, і ви розумієте, що хронічний нейропатичний біль може бути пов'язаний тільки з артритами, да, різни, різновидами. Було зроблено е, такий аналіз. Артрит, чому артрит? Артрит включає остеоартрит, ревматоїдний артрит, інші захворювання, пов'язані з артритом. Нестероїдні протизапальні препарати є одними із препаратів, що найбільш широко використовуються для нейропатичного болю, особливо артриту. І сьогодні в світі залишаються побоювання, це я вам цитую те, що було написано в роботі, що деякі нестероїдні протизапальні препарати, які використовуються в даний час, можуть підвищувати ризик побічних ефектів, які пов'язані з серцево, з боку серцево-судинної системи, з кардіопроблемами, з проблемами з нирками у хворих на артрит. Я буду надавати відповіді на ті запитання, які ви задавали мені, коли я неодноразово читала лекцію щодо тактики лікування болю. І так, дивіться, яка чудова робота, які ен пе зе пе аналізували. Ну, по-перше, було е, оцінено велика кількість робіт, але було обрано тільки двадцять, двадцять багатоцентрових досліджень, які включали майже сто п'ятдесят тисяч хворих тринадцятими е, різновидами втручання. Аналізували диклофенак перорально, напроксен, ібупрофен, целекоксиб, церікоксиб, індометацин, рофекоксиб, набумітон, амталметінгуацил, валдекоксиб і парацетамол. Тобто всі ті нестероїдні протизапальні препарати, інгібітори ЦОГ один і ЦОГ два, які ви дуже часто використовуєте у своїй практиці. І ви так само мені задавали питання в світі, що сьогодні на двадцять двадцять третій рік відомо в світі. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що велика кількість робіт аналізувалася з великою кількістю саме пацієнтів, мета-аналізи, аналізи протоколів, аналізи ускладнень, аналізи, бачите, різно, різних протоколів терапевтичного втручання. І було зроблено такий висновок. Я буду далі більш ретельно про це розповідати, але головний висновок, який був зроблений в цій роботі, ще раз звертаю вашу увагу, робота вийшла декілька місяців тому, яка аналізувала велику кількість багатоцентрових досліджень. Рофекоксиб оцінюється як препарат з вищою частотою серцево-ренальних небажаних явищ, ібупрофен з вищою частотою серцево-судинних ускладнень та артеріальної гіпертензії, і напроксен з вищою частотою ниркових ускладнень та набряків. Тому четвертий висновок цієї роботи: при призначенні нестероїдних протизапальних препаратів для лікування хронічного болю, а брався на увазі артрит, клініцисти повинні зважувати ефективність нестероїдних протизапальних препаратів щодо ниркової та серцево-судинної токсичності. Чому на це звертають увагу? Тому що смертність висока саме від цих ускладнень. Ну, по-перше, звертається в цій роботі увага на те, що і ЦОГ один, і ЦОГ два експресуються у нирках у людини, да, і відіграють ключову роль у підтримці ниркового кровотоку та клубочкової фільтрації. Але активація ЦОГ два може впливати на патогенез та прогресування захворювання нирок і можуть викликати такі небажані явища, як зниження швидкості клубочкової фільтрації, звуження ниркового кровотоку, екскреція натрію та калію, звідки набряки, може призводити до затримки рідини, набряків, гіпертензії, гіперкаліємії, в крайніх випадках навіть ниркова недостатність. Тобто дуже важливий фрагмент аналізувався саме в цій роботі. І ось вам результати. Я щас вам, зараз вам надам декілька важливих слайдів з цієї роботи, аналізу цієї роботи, які я виклала у слайді.
Результати метааналізу. Чому двадцять двадцять три? Тому що робота вийшла наприкінці грудня двадцять другого року і аналізувала багаторічний досвід використання нестероїдних протизапальних препаратів. Ну, наприклад, коли аналізували вплив на гіпертонію і частоту виявлення гіпертонії, то всього було проведено із тих двадцяти восьми досліджень участь дванадцять з половиною тисяч хворих, да, і дев'ять нестероїдних протизапальних препаратів. Дивіться, еторикоксиби, напроксени, ібупрофени, рофекоксиби, набумітони, целекоксиби, амтальмітин-гуацил і диклофенак. Але звертаю вашу увагу на те, що тут дев'ятий був ще плацебо. Завжди використовували ще аналітику плацебо. І було зроблено висновок, що із цих всіх нестероїдних протизапальних препаратів амталмітин-гуацил був пов'язаний з найнижчою частотою гіпертонії, а от ібупрофен був пов'язаний з найбільшою частотою артеріальної гіпертензії. Тому обов'язково ви це повинні враховувати, коли ви призначаєте препарати хворому і розумієте, що в нього є гіпертензія. Інший висновок, дивіться, побічні ефекти з боку нирок. сімдесят дві тисячі, майже сімдесят три тисячі хворих, де взяли за основу десять типів нестероїдних протизапальних препаратів, дванадцять досліджень із двадцяти. Препарати целекоксиб, напроксен, ібупрофен, рофекоксиб, целекоксиб, амталмітингуацил, диклофенак, ацетамінофен, індометацин. Причому вони тут перелічені не від того, хто краще, а хто гірше. Ні, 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 ні в коєму разі. Просто вони так були перелічені в роботі. І був зроблений висновок, що амталмітингуацил був пов'язаний з найнижчою частотою побічних ефектів з боку нирок, а от рофекоксиб був пов'язаний з найвищою частотою небажаних явищ з боку нирок. Тобто ви можете використовувати будь-який препарат, але якщо ви розумієте, що у хворого все ж таки є ниркова недостатність, то ви розумієте, що рофекоксиби ви повинні зменшити дозу або не використовувати, тому що відсоток небажаних явищ збільшується. Третій напрямок, їх всього буде чотири.
Результати метааналізу щодо набряку. Дивіться, аналізували двадцять п'ять з половиною тисяч хворих, одинадцять нестероїдних протизапальних препаратів у одинадцяти досліджень. І так само целекоксиб, напроксен, ібупрофен, рофекоксиб, набумітон, целекоксиб, амтолметин-гуацил, диклофенак, ацетамінофен, індометацин. І був зроблений висновок із всіх цих досліджень, що ацетамінофен був пов'язаний з найнижчою частотою подій щодо набряку, а напроксен був пов'язаний з найвищою частотою подій щодо набряку. Враховуйте це, це дуже важливий аргумент щодо призначення і вибору тактики лікування. Але хочу вам сказати, що е, найбільше е, все ж таки запитань було не тільки у неврологів. Більше всього запитань було з боку судинних е, хірургів, з боку сімейних лікарів і з боку травматологів. Тому що больовий компонент, який є присутнім, і коли ти знімаєш цей біль і розумієш, що можуть бути ускладнення, і ти можеш нашкодити хворому, то це дійсно ви повинні звернути увагу. І бачите, мета-аналіз двадцять двадцять три, серцево-судинні події, сто, майже сто двадцять дев'ять тисяч хворих, дев'ять типів ен пе зе пе із тринадцяти досліджень: целекоксиб, напроксен, ібупрофен, рофекоксиб, набумітон, целекоксиб, вальдекоксиб, індометацин. Набумітон був пов'язаний із найнижчою частотою серцево-судинних подій. Ібупрофен був пов'язаний з найвищою частотою серцево-судинних подій. І ви розумієте, що серцево-судинні події дуже часто зустрічаються у наших хворих. І коли ви вибираєте, обираєте нестероїдний протизапальний препарат для тривалого використання, то ви бачите, що набумітони мають лідіруючу позицію серед усіх всіх препаратів, які рекомендовані, які були проаналізовані. Хочу вам представити нестероїдний протизапальний препарат набумітон, який в нашій країні називається сінмітон. До речі, дозу можна титрувати, ви бачите дозу сімсот п'ятдесят і п'ятсот міліграмів, помірно селективний відносно ЦОГ два і не відноситься до традиційних селективних ен пе зе пе. До речі, звертаю вашу увагу, що в рекомендаціях щодо менеджменту болю в попереку є офіційно внесений набумітон в дозі одна тисяча міліграмів. Але е, відповідаю на ваші запитання, е, чому відповідає, якій дозі набумітон в дозі тисячу або дві тисячі міліграмів на добу? Дивіться, Ацетилсаліцилова кислота три тисячі шістсот, ібупрофен аж тисяча шістсот, індометацин сімдесят п'ять сто п'ятдесят, диклофенак сто, напроксен у дозі п'ятдесят або сто. Звертайте на це увагу. Якщо говорити про а, набумітон як препарат вибору болю, ну, зрозуміло, що для невролога, сімейного лікаря боль в попереку – це головний аргумент, то а, за рахунок де-, деяких робіт було проаналізовано, що, бачите, вісім років використовувався на, на, набумітон, добре переноситься при тривалому використанні. Доза тисяча — тисяча п'ятсот спричиняє ста-, статистично менше шлунково-кишкових, е, виразок, ніж напроксен у дозі п'ятсот — сто тисяч міліграмів на добу. Підтверджено ендоскопічно. Крім того, набумітон у дозі тисяча міліграмів спричиняє статистично менше шлункових та кишкових виразок, ніж ібупрофен у дозі шістсот міліграмів, а, тим паче, що якщо його навіть комбінували з мізопростолом. Да, і немає серйозних гематологічних, а, побічних реакцій. Враховуйте це. Це відіграє дуже важливу роль, коли ви починаєте комбінувати, враховуючи, що хворий може бути коморбідний. Далі, коли мова йде про боль, і я говорила про артрити, артрози, то хочу сказати, що остеоартрит та дорсалгія, е, багато п-, перелічено робіт, які поєднуються між собою. Остеоартрит спричиняє виразні клінічні переломи, понад десять відсотків старшого віку. А, інша робота говорить про те, що остеоартрит вражає не лише великі суглоби, а міжхребцеві фасеткові суглоби, розумієте, да? І, е, остеоартрит міжхребцевих суглобів є із од-, однією із головних причин болю в попереку. Тож важливо, вкрай важливо підходити до проблеми лікування дорсопатій, а, дорсалгій комплексно. Хочу сказати, що а, у нас на наших заходах дуже багато робіт, а, присвячені саме, ем, дорсопатіям, радикулопатіям, е, шийний відділ, грудний, поперековий відділ хребта. Ну, зрозуміло, що поперековий частіше зустрічається, але, е, от саме тематика лікування, яка сьогодні в світі в цьому двадцять двадцять третьому році найбільш актуальна, то я закумулювала всі дані, які сьогодні відомі. Ну і зрозуміло, коли мова йде про сустави, коли мова йде про остеоартрит, остеоартроз, то неможливо не згадати саме препарати групи Сісода. І саме глюкозаміносульфат і хондроїтиносульфат – це єдині, єдині препарати групи Сісода, комплайнс Сісода, що мають достоверну, достеменну, да, статистично доведену рекомендацію як при монотерапії, так і при сумісному лікуванні. Але я знову вас буду дивувати. А в минулому році, декілька місяців тому, вийшло дослідження, яке аналізувало саме больовий компонент і використання препаратів групи Сісода, да, саме з ризиком розвитку ішемічного інсульту. Хочу сказати, що це дуже велика робота, якщо ви її, як я завжди кажу, Google нам на допомогу. Да? Якщо ви її а, продивитесь, там дуже багато результатів, які довели саме на той момент, а це декілька місяців тому, що ризик ішемічного інсульту з використанням глюкозаміну і хондроїтину сульфату значно, достовірно, значно знижує ризик ішемічного інсульту. Два слова про цю групу препаратів Сісода. Да? Симптоматичні препарати повільної дії для лікування остеоартриту є гетерогенною групою препаратів, які мають здатність повільно і незалежно від нестероїдних протизапальних препаратів, аналгетиків або будь-яких інших терапевтичних засобів змінювати симптоми остеоартриту. Дуже часто травматологи задавали питання і задають питання на наших заходах, тому що, знову ж таки, хочу нагадати, що всі наші заходи, всі школи, а це школа невролога, школа з реабілітації, школа з болю, да, навіть ем, школа з рефлексотерапії, яка є сумісною між реабілітацією, медикаментозним методом втручання і е, немедикаментозним методом втручання. Всі вони надають сертифікати і сертифіковані для травматологів. Тому дуже багато ортопеди-травматологи приймають участь і задають, задають мені питання, а чому ви ніколи не згадуєте препарати групи Сісода? Тому що дійсно глюкозамін і хондроїтин-сульфат широко-широко призначаються в усіх країнах світу, особливо все, що стосується ураження суставів. Так от сьогодні я вам надаю а, а, обратний зворотній зв'язок з приводу того, що дійсно було доведено, що як при кардіоемболічному, так і некардіоемболічному ішемічному інсульту дійсно спостерігалось зниження ризику а, при використанні хондроїтина і глюкозаміна сульфата. Крім того, зниження ризику спостерігається у обох статій – чоловічої, жіночої, старечої, молодшої групи, сімдесяти років молодшої, да? І не спостерігалось взаємодії з фоновими судинними ризиками, тобто не було погіршення стану за рахунок якогось судинного захворювання, який мав хворий. А, крім того, в цій роботі згадують дослідження а, європейське, де було доведено, що цей ефект був покращенням, пов'язаний зі значним зниженням рівня С-реактивного білка, що є маркером системного запалення. Але я вас ще буду дивувати. Знову ж таки, дивіться, вересень минулого року. Дуже популярна робота, я слухала оригінал цієї роботи, також задавала питання, тому що дуже багато хворих з подагрою. І це не пов'язано тільки з тим, що це якась спадковість. Ні-ні-ні, ні в коєму разі. Ця робота підкреслює, що звич-, звичне тривале використання глюкозаміна сульфата для полегшення болі із артритом пов'язано зі зниженням ризику розвитку подагри. У кого це може бути? Чому такий висновок було зроблено? Чому саме в минулому році на це звертають увагу? Чому глюкозаміносульфат рекомендований як захисний засіб для профілактики подагри? Дивіться, особливо для жінок, які приймають діуретики. Сімейні лікарі, цей слайд для вас. Дуже часто ви запитували, якщо йде комбінована антигіпертензивна терапія і хворі приймають діуретики, що можна використовувати? Тому що бачимо загострення, да? І подагри так само. Сечогінні засоби є добре відомими ліками, які пов'язані з подагрою, оскільки діуретики можуть підвищувати рівень сечової кислоти у сироватці за рахунок збільшення реабсорбції сечової кислоти та зниження секреції сечової кислоти у нирках. І саме в цьому дослідженні, знову ж таки, звертаю вашу увагу, вересень минулого року було проведено дослідження, яке довело зворотній зв'язок, тобто чим регулярніше і триваліше хворі використовували глюкозаміносульфат, тим нижче був ризик розвитку подагри у жінок, які використовували діуретики. Порівнювали чоловік і жінок, у жінок було більш достовірно і більш, більш виявлено. Да? І у сукупності глюкозамін, здається, як багатообіцяючий рекомендований засіб для профілактики подагри, особливо у тих, хто приймають діуретики. Зверніть на це увагу. Доведено також, що використання глюкозаміна сульфату пов'язано, це ця робота цитує, нижчі фактори ризику розвитку цукрового діабету, це вже доведено, другого типу на сімнадцять відсотків, серцево-судинні захворювання знижуються на п'ятнадцять відсотків, хронічні обструктивні хвороби легень на двадцять відсотків, смертність, дивіться, на вісімнадцять відсотків менше від серцево-судинних захворювань, на шість відсотків від раку і на двадцять сім відсотків від респіраторної смертності. І до цього переліку вони додають завдяки своїй роботі на дев'ятнадцять відсотків у жінок зниження ризику подагри, пов'язане з тривалим використанням глюкозаміна сульфата. Це дуже приємна новина, яка допоможе нам з вами зрозуміти, що можна призначати. Я хочу представити вам протикон, добре відомий протикон, компанія так само Органосін, да, як і Сінмітон, глюкозаміносульфат та хондроїтиносульфат, неодноразово доведена ефективність в багатоцентрових дослідженнях, безпека при тривалому використанні, звертаю вашу увагу, і адекватна доза, ефективна доза і глюкозаміна, і хондроїтиносульфата, яка є у складі протикону, да? І е, доведено, пам'ятаємо це, що глюкозамін та хондроїтин-сульфат значно, значно знижують споживання нестероїдних протизапальних препаратів, а значить менший ризик побічних ефектів. І оті ваші запитання щодо побічних ефектів, на які ми повинні звертати увагу, це перші мої слайди. Ви розумієте, про що йде мова. А, крім того, хочу надати вам ще роботу. Це робота лікаря нашого закладу, нашої кафедри, Інгула Наталія Іванівна. Сьогодні, ну це ще був дві тисячі п'ятнадцятий рік, сьогодні вона вже завідувачка неврологічним відділенням в нашій клінічній обласній київській лікарні. Використання протикону в комплексному лікуванні хворого з вертеброгенною попереково-крижовою радикулопатією, опис клінічного випадку, і було доведено ефективність протикону по одній таблетці три рази на добу, яка рекомендована для того, щоб покращити якість життя а, хворих. Ну, е, ще раз звертаю вашу увагу, що е, сумісне використання сінмітону і протикону при болях – ідеальний баланс ефективності та безпеки. Виразна редукція болю, да? Протикон комбінований хондроїтиносульфат, глюкозаміносульфат рекомендована по одній таблетці три рази на добу, як уже згадувалось, да? Ще раз звертаю вашу увагу, да? Тобто по одній таблетці три рази на добу, але а, на відповідь, як тривало, тривало. До шести до восьми місяців ви можете використовувати для того, щоб впливати на рівень активності болю. Якщо це загострення хронічного болю, а ви не можете надати нестероїдний протизапальний препарат, тому що є ризик розвитку, розвитку побічних реакцій. Крім того, щодо набумітонів або сінмітон, який представляє так само компанія Арганосін, доза тисячу півтори тисячі міліграмів на добу також дає гарний ефект, і враховуючи безпеку, особливо серцево-судинних захворювань, ви так само можете комбінувати а, саме ці препарати. А, таким чином, підви-, підводячи риску <coughs> цій темі, пам'ятаєте, перша робота, з якої я почала, яка вийшла наприкінці двадцять другого року, в грудні, да, декілька місяців тому, яка робота, яка звертала увагу на кардіоренальну безпеку нестероїдних протизапальних препаратів в лікуванні артриту. Чому артриту? Тому що це тривалий біль, зробила висновок на те, що ви завжди перед тим, як призначати нестероїдні протизапальні препарати, повинні обов'язково враховувати коморбідність і обов'язково враховувати всі ті захворювання, які сьогодні можуть бути у хворих. Для того, щоб запобігти виникненню і прогресуванню артеріальної гіпертензії, прогресуванню набряків, прогресуванню серцево-судинних ризиків, прогресуванню кардіопроблем, прогресуванню е, ниркової недостатності. Да? Тобто шлункова недостатність, шлункова безпека – це ми вже знаємо. Да? А от саме поєднання і аналітика е, всіх тих препаратів, на які я звертала увагу у цій роботі, ще раз хочу вам сказати, це дуже сучасна, дуже актуальна, дуже цікава робота, яка надає відповідь для багатьох лікарів, всіх тих, хто задавав мені особисто питання після кожної моєї лекції, кожного заходу, що рекомендовано в світі. Ви ж розумієте, я не можу сказати, що мені подобається. Я завжди, хто неодноразово слухає мої лекції, я завжди аргументовано надаю інформацію, сучасну інформацію, інформацію сьогодення, як відносяться до цього в світі, на що в світі звертають увагу. Тому я думаю, що на всі питання я відповідь надала. Саме тематика використання нестероїдних протизапальних препаратів і е, глюкозаміносульфатів, е, сульфатної групи, тобто групи сісода, е, які дуже часто використовуються при різних патологіях, при хронічних болях, при комбінуванні, всі ці дані, глюкозаміносульфат, хондроїтиносульфат, знову ж таки, ще раз звертаю увагу, тільки сульфатна група, має е, достовірну ефективність, доведену ефективність щодо комбінованого, комбінованого комплексного використання. І я думаю, що тематика, яку я вам надала, вона допоможе у вашій практичній діяльності, тому що діагностика – це все зрозуміло. А от саме тактика лікування, що відомо в світі, що є актуальним, це дійсно дуже гарне рішення і дуже гарний такий момент щодо знань в виборі тактики лікування для наших хворих, тому що основна мета наша з вами – це покращити якість життя наших хворих і зменшити відсоток їх інвалідізації. Я дякую вам за увагу, ну а ми рухаємось далі.